До Дня Святого Миколая у центрі ремесел «Дунстан» відбулася благодійна програма для дітей з інвалідністю. «Дунстан» на благодійній основі відвідало дві групи та близько сімдесят дітей з інвалідністю та членів їх сімей, якими опікується громадська організація «Родина Кольпінгів Вінниця». Діти взяли участь в унікальному квесті «Середньовічна подорож до Святого Миколая». Також у центрі ремесел відкрився музей-майстерня ремесел та середньовічного побуту святого Дунстана. У музеї майстерні можна побачити різноманітні старовинні предмети побуту та інструменти України та інших країн Європи. Є тут і експозиція, присвячена лицарській зброї та облаштункам. Опалення та освітлення у музеї може бути повністю забезпечено без електрики та газу. Нагадаємо, що костюмований квест «Середньовічна подорож до Святого Миколая» триватиме до кінця грудня, і його учасники отримають безкоштовний квиток у музей. Коментує Юлія Бойко, майстриня Центру ремесел.
Мої вітання з центру ремесел «Дунстан», де прямо зараз проходить середньовічна квест-гра у подорожі до Святого Миколая. Діти разом із Святим Миколаєм та Янголом проходять випробовування, знаходять ключі, і потім з'являється той довгоочікуваний ключ від скрині разом з подарунками для діток. Особливістю цієї квест-гри є те, що всі заходи проходять на свіжому повітрі, але є й можливість погрітися у нашому музеї. Саме зараз проходить квест-гра для діток з особливими потребами. Дві такі групи ми вже прийняли на відкритті музею другого грудня, і сьогодні ми приймаємо три групи таких діток, які отримали масу задоволення. Бачити посмішки на їхніх обличчях – це і є щастя. І головне, отримали подаруночки від Святого Миколая і багато нового дізналися у нашому музеї. Спонсором цих заходів стали люди, які проживають в Німеччині в місті Вісбаден. Ми дуже вдячні їм за те, що з їхньою допомогою змогли подарувати діткам хвилини радості та щастя.